Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас карта дня на четверте грудня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте, що цей розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає паж кубків. Досить такий вдалий, непоганий день. Зможете проявити себе, досягнути бажаних моментів, зможете гарно провести час в колі ваших друзів чи ваших рідних. Саме головне, уникайте конфліктів і не бійтеся розпочинати щось нове. І тоді у вас обов'язково все вдасться і буде чекати на вас успіх. Тельці. Для тельців гарна карта, це туз пентаклів. Карта говорить про вдачу, яка вам посміхнеться, про нові можливості, які будуть відкриватися перед вами. Вірте в себе, в свої сили, і все вдасться. Не впустіть гарної можливості змінити своє життя в кращу сторону. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка мечів. Тут будуть якісь конфліктні ситуації, десь відстоювання своєї точки зору. Карта може говорити також про якісь шахрайські дії, про якісь певні обмани, які можуть виникнути на вашому шляху. Проявіть обережність, обачність і все буде добре. Раки. Для раків випадає семірка мечів. Обмани, шахрайські можливі якісь дії, якісь хитрощі, намагатимуться обманом витягнути з вас якісь гроші, можливо. Також карта говорить про те, що і ви можете застосовувати якісь певні хитрощі для досягнення своєї цілі. Саме головне, оцими ж своїми хитрощами собі не нашкодьте. Леви. Для левів випадає король жезлів. Карта говорить про те, що сили і енергії вистачить для того, щоб переробити всі плани, які запланували. У вас є все для цього. Головне, будьте активні, впевнені в собі, виспалися, проснулися і вперед. І вас обов'язково все вдасться, і ви досягнете всіх поставлених цілей перед собою. Головне – активність і ще раз активність. Все у ваших руках для досягнення мети. Діви. Для дів семірка мечів, якісь шахрайські дії, якісь проблеми можуть виникати, якісь можливі обмани, виманення якихось, можливо, певних ваших коштів, а можливо, просто якісь хитрощі, які ви будете застосовувати для досягнення своєї мети. Перш за все, проявляйте обачність і не поспішайте в усіх своїх справах. Терези.
Для Терезів випадає королева пентаклів, допомога від впливової жінки, якась фінансова допомога. Те, на що вам так не вистачало, ви зможете знайти. І все вирішиться. Дуже багато буде справ, і ви їх з легкістю втілите в життя. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати, робіть те, чого ви знаєте. І ви будете сидіти на своєму місці, зробите те, чого ви хочете, досягнете поставлених цілей. Скорпіони. Для скорпіонів випадає десятка кубків. Це гарна карта, карта щастя, радості, сімейного затишку, всього, чого ви хотіли, ви маєте. День пройде гарно, бажане втілите в життя, скоріш за все, день проведете, проведете в колі своєї сім'ї. Ви будете емоційно задоволені і щасливі. Стрільці. Для стрільців семірка мечів. Вже третій раз випадає семірка мечів. Обмани, шахрайські дії, проявіть обережність, щоб не стати жертвою якихось шахрайських дій. Також карта попереджає про те, що можете застосовувати якісь хитрощі для досягнення своєї цілі. Саме головне, цими хитрощами не нашкодьте самі собі. Козироги. Для козирогів випадає колесо фортуни, там доля буде посміхатися. Саме головне, не е, зробіть так, щоб фортуна від вас відвернулася. Будьте активні, будьте сміливі, не просто очікуйте великої вдачі, а зробіть, прикладіть максимум зусиль, щоб цього досягнути. І тоді все буде добре, і доля вам буде посміхатися, і всі плани ви втілите в життя, навіть більше, чим планувалося, навіть зробите те, на що ви навіть не сподівалися. Саме головне, не сидіть на місці і активно себе проявляйте. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан Блазень, обнулення. Якийсь один етап в житті завершується, розпочинаєте новий. Якусь справу завершили, розпочнете нову. Саме головне, не бійтеся ризикувати для досягнення своєї мети. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Рибки. Для рибок випадає, одночасно витягнула дві карти, це дев'ятка пентаклів і п'ятірка жезлів. Дивіться, тут будуть виникати можливі якісь конфліктні ситуації, будете активно відстоювати свою точку зору, можливо, не обов'язково конфлікт, можливо, просто обговорення, якісь активні певної інформації, яку ви отримаєте. Але ж все-таки, незважаючи ні на що, ви досягнете певної стабільності, впевненості в завтрашньому дню, стабільності у фінансах, всього зможете досягнути, незважаючи на якісь певні моменти, де потрібно, можливо, буде конфліктувати, відстояти себе. Відстоюйте, у вас все вдасться.
Правда за вами, і ви досягнете гарних результатів. Я бажаю всім вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!